Це тролейбус, який йде маршрутом Рівне-Городок у тестовому режимі, щоб перевірити напругу в електромережі після ремонту цієї ділянки автошляху.
Для пасажирів не буде, тільки технічне випробування буде, щоб оцінити стан контактно-кабельної мережі.
Востаннє тролейбус за маршрутом Рівне-Городок курсував у 2020 році. Відтак жителі села доїжджали до обласного центру маршруткою. Вартість проїзду – 28 гривень.
Дуже багато пенсіонерів, дуже дорога ціна.
А ви часто в Рівне їздите? І зазвичай на маршрутці?
Зазвичай на маршрутці. Да.
Угу. А так по тролейбусу буде дешевше.
Нам безкоштовно буде.
Коли тролейбусне сполучення відновлять, ним користуватимуться й жителі сусідніх сіл, зазначає вчитель місцевої школи Олександр.
Діти так само добираються пішки, вони є з сусідніх сіл, Обарів. Я думаю, для них буде дуже зручно добиратися тролейбусом. І дешевше.
Часто їздимо, але зазвичай маршруткою з центру, бо так зручніше. Тому що тролейбус зупиняється аж на кільці, трошки далеко. Раніше, наскільки я знаю, то старші люди так і ходили на цей тролейбус або поїздом добирались, бо їм так якби, ну, зручніше і дешевше було. Маршрутку не беруть по пенсійному.
Дорогою до Городка тролейбус забиратиме пасажирів із сіл Ставки та Обарів.
З початком реконструкції траси Н-22 Рівне-Луцьк-Устилуг рух був призупинений. В перший рік після закриття цього тролейбусного маршруту до нас було дуже багато звернень від жителів села Обарів, Ставки і Городок. Особливо це незахищені верстви населення, пенсіонери, студенти. Щодо відновлення цього. Інтенсивність руху, і скільки маршрутів буде, і взагалі. Це тільки згодом після вивчення цих всіх обставин.
Коли завершиться тестовий період і тролейбус знову перевозитиме пасажирів, поки невідомо. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.